Коротше, ненавиджу, коли в мене виникають факапи, причому ті, на які немає такого простого і легкого рішення, а ще й до початку виконання замовлення. Тож історія наступна. Пише мені людина, замовила в мене ось такий рюкзачок. Це рюкзачок моєї дружини, котрому вже 6 років. Ну і от, власне, зробила замовлення на такий самий. Я людину попередив, що точно таку ж саму шкіру я не знайду. Ну, тобто в будь-якому випадку вона буде відрізнятись хоч якось, але по ну, там, відтінку ще чомусь відрізняється. В даному випадку у нас іде шкіра Crazy Horse, там, або також гарно був би він з нубуку у кольорі кава з молоком, да? Або капучино, або лате, ну от якісь такі подібні пастельні кольори. І проблема заключається в тому, що от я останній місяць моніторю усіх моїх постачальників, і в жодного немає чогось подібного. Або це шкіра Crazy Horse, або це шкіра Нубук. В жодного немає от у подібному кольорі. Замовив колір табачний. Думаю, я колись його замовляв, і виглядав він ось таким чином, такий більш до бежевого. Але на цей раз до мене приїхала зовсім інший колір, а приїхав він ось такий колір табачний. Ну, і він взагалі ніяк не пляше. Причому, ось, до речі, ця шкіра, з котрої був пошитий рюкзачок. Причому є подібні шкіри у інших типах шкіри, є подібні кольори, але вони тактильно зовсім, зовсім, зовсім відрізняються. І от зараз моє завдання, котре дуже-дуже неприємне, але тим не менш його потрібно зробити, це написати замовнику і, саме головне, запропонувати варіанти вирішення цієї проблеми. Тому що проблема то це моя, але такої шкіри її на ринку просто-напросто немає. Тому або ми беремо цей тип шкіри, но в іншому кольорі, взагалі в іншому, або ми беремо інший тип шкіри у подібних кольорах, але воно буде відрізнятися структурно, тактильно і всяке-всяке таке. І от такі факапи, вони бувають доволі рідко, але саме через це я не беру, наприклад, замовлення на от якийсь конкретний тип шкіри. Да? Знаєте, коли там скидають або колір. От особливо з кольорами дуже часто бувають такі проблеми, що от є в мене зразки шкіри, так, і ну, от з ось цих зразків, мабуть, у наявності буде там половина, скажімо. Причому це, ну, постачальник напряму з заводу.